Я усім привіт! З вами знову я Тіма, і сьогодні сьогодні ми граємо в Grow a Garden. Е, взагалі, на основі своїй я доволі прокачаний. Ну, в мене там кілька мільярдів є. Но я хочу пройти десь приблизно до мільярда тільки цими, тільки одноразовими рослинами. Тому не буду затягувати, так як від морковки зразу до orange tulip ів добратись, це буде дуже тяжко. Так. Угу. Викладаємо свій інвентар. Кстати, не дешево продав. Непогано, непогано. Надіюся, би швидко зможу дойти до моїх orange tulip ів. Ну, з них можна доволі непогано заработати на самому початку гри. На самому старті. О, виросла великувата. сто сімдесят вісім. Окей. Так і що? Остається тільки чекати новий сток. У мене, кстати, яєць там щось нема. Ну, ще щось нема. Нічого. От би в цьому івенті були одноразові рослини, але тут їх нема. Так що я думаю, я не буду на, на них час тратити. Ця мутація тим більше ікс три дає, так що лучше вже продати. Так, є orange tulip и, нема. О, багато морковки. Це watermelon непогана штука. Ну, от найбільший прибуток я, напевно, буду получати з грибів і бамбука. Ну, от на старті гри мені по-любому потрібен orange tulip. Зараз би тут золота морковка виросла. Ну, такої нема.
Ну, дуже багато я моркви вже назбирав. І наскільки я весь свій інвентар продам? п'ятсот сімнадцять. Непогано, непогано. Тепер що? Мені залишається просто чекати наступного стоку. Ну, поки я чекаю, можна подивитися, що тут в інших людей в саду. Угу. Ну, тут такий новичок кактуса чекає. Ну, кактус це таке. М, Це не дуже жорстко. Угу, ну все. Та всього теж чувака не особо. О, дискофрукт. Ну. Ну да, такий с- не особо жорсткий сад, ну тут один перчик. У мене їх десь штук десять. Ні, реально, що там нема ні гіршопа, нічого нема. Що тут в стоку в цьому от? Ми зараз основу купити, піти купити. О, кстати, хай фрукт. А, ні, я її купляв ніби. Не, не є. Ну таке, нічого тут немає. Я тут, напевно, єдине, що буду там брати, це декорації. Так, а осталось чекати ще дві минути, я думаю, нема смысла. М, Для вас це одна секунда, а для мене ще дві минути. А от і новий сток. І тут нема оранж туліпів. Хіба що на морковку витягується? Надіюсь, є хоча б дафоділ. Нема, вообще нічого нема, кроме моркви з одноразового. Це капець. Це капут. Ну, хоч двадцять чотири моркви. Може, золота виросте. О, велика виросла. Давайте вже їх всіх разом зберу. Давайте тут золоту давайте. Угу. Дякую. Все, виросло. Все. О! Это хорошо. Все. Так, наскільки я її продам? Де вона там?
Так а де вона? Я її зібрав? Це не вона. А, вот вона. Ніфіга, велика, велика. Ну-ка, я хочу подивитися, скільки вона одна буде коштувати. шістсот одну. Це вообще імба. Оце імба. І що мені знову чекати наступного стоку? Ну, це якийсь капець. Тут нічого нема. Може, свого друга попросити там бамбука хоча б. Не, ладно, ну якусь полівайку. Блін, це тяжче, ніж я думав. М. В новому івенті ще й немає одноразових. От би був би зараз нічка. Це була б імба. Бо там є найтшейди. Кстати, це от халява хорошо. Я думаю, можна собі з основи видати пета, хоча б лабрадора. Він буде мені там морковки виривати, допустим. Ну, може, щось там не рідкісне. Мені він одного разу викопав гриб. Скільки осталось до стоку? Хвилина тридцять. Ну, зараз надію просто, що оранж тюліпи появляться, та й все. Вот і новий сток. І просто єсть, тут є оранж тюліпи. Бамбук ще є. Можна зараз на оранж тюліпах до бамбука дуже швидко дойти. От ще морква на останні гроші накупимо. Кстати, вот. Быстро, быстро, быстро. Я би до бамбука дуже хотів дойти. Там є ще щось. Ні. Нема тут нічого більше. Ну, бамбук, окей. Ой-ой.
Без доната я буду. Так, а він тут саме інвентарі. Быстро дві тисячі сімсот вже получили, ще чуть-чуть. Просто капелюточку до бамбука. Е, е, о. А, все? Окей. Я зараз дуже швидко до бамбука дофармлюсь і просто буду. І що? О, не-не-не. А. Ну-ну-ну. Ну, ладно, для колекції, типа. Не, ну я його продавати не буду. Просто, типа, цей во. Просто збережу. Отакого. О, м, хоча я думаю, що Orange Tulip ів накуплю, у мене буде дуже мало грошей. Я от реально не буду, типа. I want to sell my inventory. Зараз я получаю ще сім тисяч. Давайте вже докуплю тих Orange Tulip до кінця, думаю. І вже тоді куплю бамбука. От би тут дафодільчик був. Хоча вже бамбук набагато краще. Зараз з бамбука я буду получати. Опа-ча! Виріс великий, великий дуже. Наскільки він? На нуль шістнадцять. І скільки таке буде коштувати? вісім тисяч? Ну, типа, типа халява. Я в два рази більше інвентар продав. Тобто я половину інвентаря вставляла. Так, от і наш бамбук. Ні, ну тут от реально зараз чекати треба буде довго, по-моєму. Один відсоток. Так що надіюсь, що зараз ще Orange Tulip и появляться ще раз. Хоча він не так вже й довго росте, росте. Росте нормально. Тут дев'ять, тут п'ятнадцять. М, Скільки осталось до нового стоку? Одну хвилину сімнадцять. От блін. Я би ще купив би цього бамбука.
О, то цей от великий має бути. Хе-хе-хе. Може попросити того челіка поляти мені? Ні, ладно. Я маю бути сам. Маю сам заработати цей мільярд з одноразовими рослинами. Ну, далі я просто, коли вже в мене буде, будуть гриби, я просто, наверное, АФК, АФК фармити буду, щоб на, на них там мутації появились. Вот дуже надіюсь, що буде багато грибів золотими. Ну, хоча б один, і там молния в нього вдарить. М, Жалко, що зараз вже ніч убрали, так би ще Celestial мутація могла появитися. Ну зараз, от, типа, які мутації реально прикольні, це я, наверное, от, єдине, на що я буду здавати оці от рослини з мутацією. О, кокос, та й пофіг, це таке, таке рослина, таке собі. Єдине, на що я буду здавати свої рослини медові туди, щоб отримати оцей от сплінктер. Бо він теж там дає ж непогано цей. М, Непогану мутацію. Так, бамбук вже деякий майже виріс. Хорошо. Я йду вже все продавати. Я дуже надіюсь, що я дуже багато з бамбука от получу. О. Ну, після бамбука дуже. Ні, хоча, може і легко буде до грибів дойти. М, Не знаю навіть. О, тут вже дев'яносто відсотків, тут дев'яносто один, тут вісімдесят, тут ще п'ятдесят вісім, щось він довго росте. Ну і чого не збирається? А, ну цей великий буде. Чого не збирається? О, зібрався. Один зібрався, а слідуючий чого ні? О, зібрався. А, так я типа не окупив, він три тисячі шістсот в продажі коштує. Ну, на цьому епізоді я, напевно, буду закінчувати відео і буду продовжувати в наступних серіях. Всім пока-пока.